Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик. І сьогодні я розпакую для вас коробочку доповнення ТЕРАФОРМУВАННЯ МАРСА КОЛОНІЇ, яку нам на огляд надіслало видавництво Kill Games, за що їм велике дякую. Але перед тим, як перейти до розпакування, будь ласка, напишіть, чи мене чути добре, чи музика не є загучною. І також на початку відео я хочу подякувати усім тим, хто фінансово підтримує канал через сервіс Donatello і так само напряму платежами на карту. Зараз ви бачите список цих людей. І не забуваємо наших традицій. Дякуємо Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нас в цій війні з Росією і дають змогу нам робити стріми для вас, чим тим самим давати, я маю надію, змогу відволіктися від постійних думок про війну. Але, будь ласка, не забувайте про підтримку наших захисників та захисниць. Їм потрібна наша допомога, так само, як вони потрібні нам. Тому нагадую вам про нашу ініціативу «Міплоспротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти на допомогу нашим захисникам та захисницям. Зараз є активний запит у нас на окуляри захисні балістичні. І нам трішки бракує, ми зараз помаленьку шукаємо, дивимося по цінах, і те, що я бачу по ринку, з тих, що є хороших, то трішки грошей нам бракує. Тому, якщо маєте змогу, то, будь ласка, доєднуйтеся. Всім привіт, хто доєднався. І давайте подивимося, що ж таке ці колонії. Так, вона приїхала до нас раніше, але мене не було на місці, як ви знаєте, тому знімаємо зараз. Мені страшенно подобається оформлення коробок ТЕРАФОРМУВАННЯ Марсу. Я не знаю, дуже-дуже. І перше, що нас зустрічає, це є пластикові кубики, які, я не знаю, чи камера вам добре їх покаже, які ми будемо ставити, власне, на колонії, чим позначати, яку кількість виробляють наші колонії продуктів, товарів. І, так би мовити, наші кораблики. Ми всередину будемо ставити кубик свого кольору і літати між колоніями та торгувати. Власне, це доповнення дає можливість торгувати з колоніями, що трішки покращить наш стан з певними з певними товарами. Отже, я перепрошую за шум. Дивимося картки. Картка Kilo Games вітальна. Так, аеропланери, повітряні. І, власне, щоб заснувати колонію, ми будемо мати декілька варіантів. Ми можемо або заплативши 17 мільйонів кредитів, побудувати її, або є карточки, які дозволяють безкоштовно поставити, ну, якби поставити нашу колонію, заснувати її. От. Ну, арти прикольні, мені подобаються. Мені, в принципі, я на них ніколи не звертаю уваги, але тут вони вже це не є просто фотографії з інтернету. Можливо, це є просто малюночки з інтернету, виглядають вони доволі цікаво. Так, камера на такій відстані не фокусує. Окей, давайте перейдімо до наступного елементу. Це є правила. Правила тут страшно великі, аж цілих дві сторінки. Загалом доповнення не міняє правилам гри, але додає механіку, власне, колоній. І все. І чомусь тайлики лежать догори дригом. Ну, коробку я заберу, щоб вона нам не заважала. І давайте подивимося, як вони витискаються. В принципі, витискаються доволі добре. Ага. Ось чому вони лежали догори дригом, тому що це є один лист. Так. Ось наші колонії. І це є, власне, назвемо їх база для наших космічних кораблів, які будуть літати на колонії. Ми їх тут будемо ставити і відправляти на колонії, коли колонія буде щось виробляти. Тобто, в даному випадку вона виробляє одних тварин. І коли ми сюди прилетіли, ми все забрали, тут є нуль. І, як кажуть люди, які грали, що, власне, в другій половині гри відбувається найбільша, як сказати, етап торгівлі, і люди літають між колоніями і забирають ці всі ресурси, які вони виробляють, колонії. Так. Це підказка, я так розумію. Так.
От таке доповнення. Якщо ви грали, то, будь ласка, дайте свій відгук, ваші враження. А я тим часом перейду до коментарів. Так, всім, всім ще раз привіт. І от Майк пише, що він одразу замовив і вже отримав коробочку теж. Ну, це прикольно. Kilo Games молодці, що випускають доповнення до ігор. Тобто там ми можемо очікувати, що це видавець, який буде випускати, так? Маглайф пише, що він вже встиг двічі зіграти. Напиши, як твоє враження. І Майк Татаренко пише щось по-багатому. Він купив собі 3 детайли для Марсу, коробку <laughs> з Кікстартеру, і це крутяк. Дуже. Ну, насправді так, тому що Overproduction, він завжди додає, як пояснити, ну, він милує око, і я не знаю, чому собі відмовляти в ньому. Так, Андрій пише: ох, той ваш Марс, коли буде файне Амері. Та не за горами, всі ніби там десь дивляться в ту сторону. Так, і Ігор Костюк пише, що вітання, хто вважає колонії найкращим допом до Марсу, ставим плюсики. А я нагадую, не забувати підписатися на канал і поставити вподобайку, щоб ви могли бачити наш контент швидше, і щоб YouTube нас піднімав в рейтингу і навіть в рекомендаціях ми виникали. Майк запитує, що, до речі, цікаво, коли там вже буде доповнення кризи, чи як там її. Ну, такої інформації я не маю. Kilo Games поки що мені нічого не казало. Але в них вийшло оновлення по їхніх проектах, і можна подивитися, ми його репостили себе в телеграм-каналі. Тому, кому цікаво, будь ласка, йдіть до нас на телеграм-канал. І також я наголошую, що було б вам цікаво підписатися на наш телеграм-канал, тому що ми репостимо туди новини з усіх телеграм-каналів видавців і деколи постимо щось від себе. І MagLife пише, що враження позитивне, додається нова механіка, додатково купив початок, думав, з двома додатками гра буде проходити швидше, <laughs> але виявилося, що по часу майже однаково, приблизно 4 години. Ну, майже однаково, це прикольно, що вона не стала довшою. Тому я вважаю це файним плюсом. Дякую за відгук. І Майк пише, що хоча з іншого боку, мені вже і колонії здаються на межі переускладнення гри. Ну так ніхто не заставляє туди літати на ті колонії і торгувати з ними, але мені здається, що коли для деяких карточок бракує ресурсу, це просто шикарна річ, коли ти можеш залетіти, отримати майже на шарка ці ресурси. Єдине, що Як ви можете торгувати? Можете заплатити 9 тих мегакредитів, мікрокредитів, або 3 енергії, або 3 титану, і тоді торгувати. Ну, насправді, ціна в 3 титану, мені здається, трошки <clears throat> зависокою. Я не знаю, можливо, когось в партіях так буває, що ви можете видобувати титан як ті гроші в Марсі. Ну, у мене поки що так не виглядало. А енергія в надлишку переважно є часто. Так, Андрій запитує, коли буде інтерв'ю з новим видавництвом. Ну, я сам чекаю. Як тільки, так зразу я повідомлю. Не переживайте, я не забув. І Ігор Костюк пише, що коли вийде криза, ви зрозумієте, що таке переускладнення. Ой, не хочу переускладнення. І також Ігор пише, що він без колонії не грає взагалі, вони дуже класні. Майк дякую Ігору за відгук. Як скинуть фотку 3D тайлів? Скинути в чатик, я думаю, що ніяк. Хіба якесь посилання на файлообмінник, але, в принципі, я думаю, що люди можуть нагуглити. І також він пише, що там можна проекти купувати зі скидками на експедиції. Так, там теж таке є. Леголас, Мелон 44. А яка механіка цього доповнення? Ну, тобто початок з ресурсами для збагачення на початку гри. А сенс від цього, якщо теж ресурси. Ну, тут, власне, фішка в тому, що ці колонії, вони будуть виробляти ресурс, але перший, хто сюди прилетів, той забрав весь ресурс, який тут є. І тут такі певні змагання, та? Тобто ви будете дивитися, що іншим гравцям потрібно, і якщо воно вам теж потрібно, то ви будете робити все, щоб їм зарізати. Або якщо ви побачите якогось гравця, який дуже сильно виривається в лідери, і йому потрібні ті ресурси, ви теж можете їх зарізати йому. Але, в принципі, я стараюся не грати так, щоб комусь щось різати, бо переважно це могила для двох гравців, тому я граю завжди для себе. От, а основна механіка — це, власне, додаються оці колонії, які будуть приносити ресурси. <clears throat> І кораблики, які літають. Так. Так. І Ігор Косюк теж пише, що на колоніях можна здобувати те, що тобі потрібно, та кожної партії виходять нові комбінації супутників. Тобто ви замішуєте тайлики стільки, скільки є гравців, плюс 2. Єдине, що на двох гравців ви берете одразу 5 тайликів. І це трошки, трошки змінює вашу гру.
Так, Ігор каже, що на місяці можна кредитами розжитися. Ось місяць. Та, я не знаю, в мене щось в Марсі ніколи з грошима не було проблем. Тому таке. Напишіть мені, яке ваше враження від Марсу, який ваш улюблений доп до нього. От. Бо, ще раз кажу, Cool Games молодці, що вони продукують доповнення. І маю надію, що так буде з усіма їхніми проектами. І Леголас запитує, тобто краще грати з початком або колоніями? І Ігор пише, ні, краще грати початок і колонії разом, а решта допів опціонально. Так. Окей. Друзі, якщо у вас немає більше запитань, я буду завершувати. Це буде короткий стрім. Після довгої перерви я до вас повернувся. І я планую, що завтра стартує аукціон, тому не пропускайте, будь ласка. Нагадую, що ми проводимо аукціон, де ми продаємо лоти, які нам надсилають глядачі, і збираємо кошти на допомогу нашим захисникам. Так, Майк пише, що Ростик робить топ-20 настолок, які мають бути в кожного настольщика. Ну, ми з хлопцями вже про це говорили, власне, про такий стрім, але це не буде топ, це просто ігри, які, на нашу думку, мають бути в кожній колекції, в кожній сім'ї. Тобто, ми до цього помаленьку йдемо. Окей. Я також читаю коментарі, які йдуть після стріму, тому якщо ви хочете щось мені ще сказати, то, будь ласка, пишіть коментарі. Пам'ятайте, що ваші коментарі, ваші лайки і перегляди, вони допомагають YouTube побачити, що відео є для вас цікавим, канал для вас цікавим, і буде нас піднімати в ранжування вище і буде запускати нас в рекомендації. І таким чином буде рости кількість гравців, фанатів, і буде рости наша спільнота. Я всім дуже дякую за увагу, за всіма вами скучив, тож до наступних зустрічей. А з вами був Ростик і Світ настільних ігор.